Багато хто починає свій день з кави. Я це зовсім не засуджую, бо також полюбляю цей чудовий напій. Але щоб прокинутися швидше, наповнити себе зранку енергією, розігнати кровообіг, пропоную вам сьогодні розпочати день з мобільної ранкової розминки. Ось проста, але дуже енергійна вправа, яка зарядить тіло та мозок і налаштує ваш успішний плідний день. Ця вправа також звукотерапевтична, вона оздоровлює серце і органи грудної клітки. Будемо робити одночасні кола руками назад. Положення стоячи, вдих, коло руками назад, видих, активний рух ліктями від грудей в сторони. І вимовляємо склад Х. Вдих, видих, Ха. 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 Фізіотерапевти радять ці рухи як ранкову профілактику остеохондрозу та для відкриття грудної клітки. А склад Х активує і оздоровлює серце, покращує кровообіг. Більше вправ для бадьорого ранку шукайте на каналі Практики довголіття. А я вам бажаю чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Ну ось, а тепер можна йти смакувати свою улюблену каву.